Скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре реально, давайте реально. Отака от історія. Але я читаю ці всі їхні міністра, США, міністр, Дроксів після переговорів з Зеленським у Києві, поним? мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла, -бла. Поняли, десь зібрали, щось порішали, щось порозварювали, поразб... поділили якісь вкиди. Е -е -е -е. І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу. Але українців не такі, як, як у європейців, і американців. Ми люди ну поумніші, Ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. ну просто не розумію. Короче, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло, там нема маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. просто. Це життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насамділі кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана, кожен день зробив одне те саме. Просто Ужас за ужасом, який то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати цим всім армії, ну хоч, хоч як то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так остав їх розказувати. Я напевно скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається. Бо ці всі новості просто достали. Вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа -па, на позитивной ноте.